Міські водойми Чернігова з кожним роком дедалі більше заселяють дикі птахи, зокрема крижні. Взимку щоразу більше містян задаються питанням, чи треба їх підгодовувати, особливо коли на вулиці великі морози і річки вкриває крига. Із цим питанням ми звернулися до експертів.
Ну, якщо говорити про те, що зима стає м'якішою, і багато тих перелітних птахів, які ми звикли бачити навесні, влітку і восени, залишаються нас зимувати, серед них і водоплавні птахи, то слід говорити про те, що частина з них потребує допомоги, якщо дзеркало водяне замерзає, тобто їм нема доступу до чистої води, до тих організмів, які можуть вони харчуватися, або до тих ресурсів рослинних.
До того ж, процес підгодівлі качок чи лебедів стає доброю традицією на прогулянці, особливо з дітьми. Але, за словами еколога, ця справа має дві сторони.
Для диких тварин це така двояка позиція. Ми їх привчаємо не шукати їжу, розумієте? Ми їх привчаємо, тобто робимо залежним від себе. Якщо брати досвід європейських країн, то, наприклад, у Польщі, зокрема в Слупську, є там річка така Слуп'я, то там стоять навіть заборонні знаки, які забороняють годувати птахів.
Із думкою еколога погоджується і чернігівський зоолог Олександр Федун.
Ну, я, так мовити, ставлюся, так мовити, на п'ятдесят на п'ятдесят до цього поняття. Ну, якщо дивіться, ну, ми формуємо е, підгодовування, це от ми можемо на прикладі крижня, той, що у нас на стрижні, там, да, качки, що збираються. От ми вже сформували таку, я б сказав би, ліниву популяцію скрижнів, от, такі напіводомашнену, от, тому що ну, навіщо кудись летіти, коли тебе тут погодують? От, постійно знаходиться там якась частина людей, яка, які там, ой, яка бідна пташка, як їй важко, як їй погано взимку.
Такі птахи є доволі мобільними і шукати собі корм самостійно для них є нормальним ритмом життя.
Якщо їй тут не, умови не, їй не відповідають їхнім вимогам, то вони просто-напросто відкочовують, як і більшість птахів, або перелітають в ті місця, де, в принципі, там умови більш сприятливі.
На думку експертів, у зимову пору нашої підтримки більше потребують інші птахи.
Краще всього звертати увагу на горобцеподібних дрібних птахів, яких слід підгодовувати насінням різних злакових культур, насінням соняшника, насінням льону. Тобто це ті птахи, які ми звикли бачити маленькими, і вони потерпають більше, ніж від холоду, більше від голоду, тому що влітку вони харчуються комахами, а взимку вони переходять на рослиноїдний корм, тобто зерноїдні птахи. Тому на цих птахів слід звертати більшу увагу.
Утім, якщо ви бачите птаха, який поранений, наприклад, лебедя, то в такому випадку йому треба обов'язково допомогти.
Якщо він травмований, тоді, звичайно, краще його все-таки Е, піймати і в безпечне місце кудись е, транспортувати. А ну, якщо це здоровий, нормальний птах, то він, в принципі, перелетить. Колись, ну, декілька вже там років назад е, спецоперацію таку проводили по спасанню лебедів на зимснаряді. От, вони, бідненькі, якраз тоді похолодало, приблизно так похолодало, там почалося там кірочка невеличка льоду сформувалася, і вони там, ну, так сіли на льод, на лід, хотіли підійти до води. От, ну, приїхали М Ч С, приїхали там, там допомагати в, етих, в, в акваланги, моторки. Ну, в общем, лебеді, вмісто того, щоб, замість того, щоб відпочити, можливо, вони <laughs> довелося їм далі летіти. Так що така ситуація.
Якщо все ж таки ви вирішили підгодовувати качок чи лебедів, які залишилися на річці, і обираєте для цього хліб, то краще обирати тільки білий сорт.
Сказати, що хліб – це найкращий спосіб харчування або е, е, варіант, ну, я частково згоджусь, хоч це білий хліб дійсно він для птахів не є шкідливим. Шкідливим є чорний хліб, тому що в них в шлунку відбуваються процеси бродіння, птах може померти.
У випадку, якщо ви хочете погодувати птахів сухариками, то стежте, щоб вони були без додавання приправ, бо це також дуже шкідливо для птаха.